Дорогі сестри і браття, ми з вами відзначаємо свято Воскресіння Христового протягом сорока днів і роздумуємо над цією подією, оскільки вона є осердям християнської віри, згідно із словом апостола Павла, який каже: якщо Христос не воскрес, то марна наша проповідь і марна віра ваша. Але трохи згодом він говорить: Христос, Христос таки справді воскрес, первенець померлих. Сьогодні ми з вами теж зібралися, щоб роздумувати над тим, якою ціною ми отримали це спасіння. Тому що ціна ця превелика, а ця ціна – життя Божого Сина. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не умер, а жив життям вічним, каже Христос. Бо не послав Бог у світ Сина, щоб ним світ засудити, лишень, щоб ним світ спасти. І тому дуже важливо пам'ятати, згідно із словом апостола, який каже, не тлінним золотом і сріблом ми з вами викуплені, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Бачимо, Воскресіння не відбувається без того, щоби настала смерть. Тому що смерть, вона найбільший ворог людства. Зі смертю все закінчується і позірно, з першого погляду, якщо поглянути, здається, що вона вирішує проблеми. Наприклад, ворог завжди думає, якщо знищити того, хто проти тебе, то закінчаться проблеми. Дуже часто люди навіть самі собі думають, що так багато проблем на нас насунулося, так вони рояться різні проблеми навколо, що не можеш вже витримати. Може, легше було би померти, тоді проблеми й закінчаться. Так люди думають. Але насправді Цей людський ворог не такий простий, який приносить тільки замирення. Насправді смерть – це не тоді, коли припиняються життєві функції тіла, людського організму. Бо коли людина зустрічається з іншим світом, то проблеми можуть лише для неї розпочатися. Тому що саме тут на землі ми можемо багато чого змінювати, але коли переходимо в інший світ, то там уже змінити не можемо. І тому, дорогі сестри і браття, так важливо полюбити це життя на землі, яке полюбив Христос. Це не означає, що треба триматися світу і того, що є у світі. Бо Святе Євангеліє насправді розподіляє. Воно не каже, коли говорить про те, що є у світі, мовляв, що світ поганий. Все, що Господь Бог сотворив, воно добре і дуже добре. Але те, що є у світі, дуже часто воно означено людським гріхом. І тому каже, ви не тримайтеся того, за що тримається світ. А світ хоче, щоб все виглядало дуже добре, дуже правильно, і щоб осягнути таке щастя, в якому нікого іншого не треба. Дуже часто людина такий егоїст, що для свого щастя йому більше нікого не треба. І тому інших лишень використовує, починаючи від дітей немічних і закінчуючи іншими. Наприклад, ми маємо у сім'ях дуже часто люди плачуть, коли помре хтось із родини, наприклад, старенька мама. А чому плачуть? Кажуть, тому що коли вона хворіла, то нервувалися на неї, сварилися з нею, досварювалися. Виглядає, що робили погано, бо тепер совість мучить за це. А чому? Що сталося? Та тому, що не пов'язували своє щастя із іншою особою. Дивилися лише на себе. І тому будь-що, що хтось робить біля нас, а нам не подобається, вкидає нас у відчай або принаймні збуджує наші нерви і робить нас сердитими. Тому що ми егоїсти.
І ось, дорогі сестри і браття, насправді Христос прийшов, щоби нам показати інше життя. Він каже, я молюся за цих, я їх залишаю у світі. Вони не від світу, але я їх залишаю у світі. А чому вони не від світу? Тому що вони покликані до іншого життя. До життя, яке означене любов'ю, і у любові до інших людей віднаходить власне щастя. Бо щасливий не той, щасливий не той, якого всі люблять, а той, який сам уміє любити. І тому так важливо, коли ми святкуємо свято Христового Воскресіння, оцінити те, що Христос для нас зробив. Коли ми займаємося з молодими, то поясни, щоб пояснити їм, що Христос для нас зробив, ми розповідаємо про такі видумані можливі події. Ось коли чоловік молодий опинився на фронті і під час бою був поранений. І він знепритомнів, але опритомнів уже у безпеці і в лікарні. А молода дівчина, яка йшла з якогось, важли, з якоїсь важливої зустрічі, зустрілася із чотирма нетверезими перехожими. І ось вони почали чіплятися, але один молодий юнак прийшов і їх, і її захистив. І сказав їй: ти побіжи, подивися, поклич поліцію, а я їх затримаю. А той молодий, який був на фронті, як опинився в лікарні? Та тому, що побратим його виніс. Але сам він, сам він був поранений. І ось в цій лікарні теж в реанімації лежить. І той юнак, який дівчину захистить, бо то, знаєте, для хлопців і для дівчат. А той юнак, який дівчину захистить, проти кількох йому було важко, він то її захистив, поліція приїхала, але він потрапив до лікарні. І ми запитуємо молодих, що зробиш для того, хто тебе захистив ціною власного здоров'я?
І часто вони розгублені, тому що не знають, що сказати. Але, в принципі, найголовніше, що ми можемо зробити в такому випадку, ми можемо залишити своє серце відкрите для послуги і для любові. Насамперед, щоб бути друзями правдивими і з тим, з тією особою, яка ціною власного здоров'я забезпечила нам життя. Щоби виявити до неї розуміння, щоби виявити до неї пошану, при потребі їй послужити, не засудити, бути правдивими друзями. Це важливо. І навіть, можливо, якщо щось не сподобається в тій особі, то простити. Це буде справедливо до того, хто ціною свого здоров'я забезпечив тобі життя. І ось щодо Ісуса Христа ми опинилися всі в подібній ситуації. Тільки що не ціною власного здоров'я, а ціною власного життя Він нам повернув життя, щоби ми не тонули у небезпеках цього світу, а щоби ми мали надію, якою живемо. І ця надія, вона нас мобілізує на цій землі і забезпечує нам вічність. Так, він помер, але це не означає, що він пропав, бо він воскрес. І сьогодні, коли ми звертаємо свою думку до Ісуса Христа, то ми з Ним можемо розмовляти, і Він чує нас. І в чому полягає справедливість, дорогі сестри і браття? Справедливість полягає в тому, щоб відкрити своє серце для того, ціною життя якого ми отримали життя і вічність. Щоби стати друзями з ним. Сам він каже, я не кличу вас більше слугами, слуга бо не знає, що робить пан. Я кличу вас друзями, бо я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. А що означає друзями? А це означає слухати Його, виявити Йому розуміння.
Бачимо, як часто буває, що люди просять в Бога за себе, але забувають, що треба послухати, що Він до нас говорить. Виявити йому розуміння. Дорогі сестри і браття, пошану виявити. Якщо необхідно, приступити, щоб йому допомогти. Один старовинний християнський твір з перших століть християнства каже, що Христос після Воскресіння Вознесіння на небо, Він не має очей. Ми є Його очима, щоби побачити потребу інших. Він не має вух, ми маємо стати Його вухами, щоби почути іншого. Він не має рук, але ми маємо стати Його руками, щоби допомогти. Він не має ніг, але ми маємо стати Його ногами, щоби піти туди, куди йому потрібно. Він не має уст, але ми маємо стати устами Його, щоби проголошувати істину Євангелія. Приступити допомогти Ісусові. Ось що означає бути друзями. А вже коли щось нам не сподобається, а таке може статися, бо щось може бути і несподіване в нашому житті. Ми часто люди питаються: Боже, чому ти так зробив? Ну то пробач його. Скільки разів він пробачив. Може, ми його просто ще не зрозуміли. Ось що означає бути друзями Христовими. І у Воскресінні ми його можемо якраз пізнати. Святкуючи Воскресіння Христове, просімо Господа Бога відкрити наші серця, щоб ми стали правдивими друзями Христовими. Це означає бути правдивим християнином. Не тільки знати деякі обряди, відчитати деякі молитви. Перша п'ятниця місяця, вона нагадує нам, якою ціною ми викуплені. Це не для того, щоб ми плакали або перелякалися. Це для того, щоб ми внутрішньо мобілізувалися, щоб у нас з'явилося завзяття. Не жалій себе, тому що для того, щоб ми жили, хтось приніс більшу жертву, ніж тепер будь-яке наше страждання.
То справджується, наприклад, у нас під час війни, коли тепер ми тут живемо так, як нам вдається, хтось з більшим успіхом, хтось з меншим. Але стовідсотково для того, щоб ми тут могли жити так, як живемо, хтось приносить набагато більшу жертву на фронті, захищаючи Україну. Але це для нас робить Ісус Христос. І тому, дорогі сестри і браття, для нас це мають бути такі постанови. Піти правдивим шляхом навернення і те, що, до чого спонукає нас перша п'ятниця, не думати про себе, а думати про Бога. Тому ми приймаємо святе причастя у намірі надолуження. Тобто ми поряд з Христом терплячим роздумуємо про цю ціну, дякуємо Йому і молимося за прощення наших гріхів і цілого світу, і приймаємо святе причастя в намірі надолуження за всі зневаги, які серце Христове зазнає чи через наші гріхи, чи через гріхи інших людей. І тому сьогодні нехай наше серце переповниться вдячністю і завзятістю, щоби у своєму житті кожного дня ми дедалі більше ставали правдивими друзями Христовими згідно із Його заповіддю. Не кличу вас слугами, кличу друзями. Ви, мої друзі, бо я вам об'явив все те, що чув від Отця мого. Христос воскрес!